Рада вас вітати на каналі Hello Poland. Мене звуть Олена і я є старшим юристом компанії. Сьогодні ми поговоримо про виклики, з якими стикаються транспортні компанії при отриманні ліцензій. Регуляторні вимоги постійно змінюються, тому важливо бути в курсі останніх новин, аби не отримати штрафи або призупинення діяльності. Для того, аби бути в курсі всіх вимог та змін в законодавстві, радимо підписатися на наш канал, поставити лайк та написати коментар під цим відео. Дякуємо! Перші труднощі у транспортних підприємців зараз виникають стосовно адреси ведення діяльності. Згідно з регламентом Є С, основною вимогою щодо видачі транспортної ліцензії є наявність сталого та працюючого офісу на території Європейського Союзу. Тобто за юридичною адресою вашої компанії не можуть знаходитися десятки інших фірм, адже це ставить під загрозу вашу транспортну ліцензію. Також посилилися вимоги щодо офісного приміщення. Тепер інспекторат звертає увагу на метраж офісу, а також важливим фактом є те, що в офісі має знаходитися місце, в якому буде зберігатися та архівуватися вся документація в паперовій або електронній формі. До такої документації ми відносимо транспортні договори, договори працевлаштування, договори особових справ водіїв, документи про каботаж, про достави, також всі інші документи, які стосуються вашої транспортної діяльності. Розміщення та архівування документів повинні бути здійснені таким чином, щоб ці документи завжди були доступні для перевірки компетентного органу. З цікавих моментів в нашому останньому кейсі команда юристів робила цілу фотосесію для офісу, аби довести, що цей офіс є реальний, працюючий, що в ньому дійсно знаходяться працівники транспортної компанії, а також що всі документи зархівовані та зберігаються належним чином. Щоб уникнути перевірок та отримати ліцензію в максимально короткі сроки, радимо отримувати ліцензію з Hello Poland. Ми надаємо послуги пошуку та верифікації офісу, а також повний юридичний супровід отримання транспортної ліцензії для вас. Консультація з нашими фахівцями, юристами у транспортній сфері допоможе для вас швидко та правильно розпочати транспортну діяльність на території Польщі та Євросоюзу. Дякуємо за ваш час, радимо підписатися на наш канал та до зустрічі!